Закон двадцять дев'ять. Усе має бути сплановане до самого кінця. Судження. Завершення – це все. Плануйте все до самого кінця, враховуючи всі можливі наслідки, перешкоди, зрадливості долі, що можуть змарнувати вашу важку працю і всю славу віддати іншим. Плануючи все до решти, ви поборете будь-які обставини і знатимете, коли зупинитися. Поступово скеровуйте свою долю і допомагайте визначити майбутнє, обмірковуючи все наперед. Порушення закону. У тисяча п'ятсот десятому році з острова Еспаньола, тепер Гаїті і Домініканська Республіка, відплив вітрильник до Венесуели для порятунку іспанської колонії, що перебувала в облозі. Коли корабель відплив від порту на кілька миль, із скрині з харчами виліз безбілетник Васко Нуньєс де Бальбоа, іспанець шляхетного роду, який прибув до Нового світу в пошуках золота, але заліз у борги і був змушений тікати в скрині. Є дуже мало чоловіків, це, власне, винятки, які здатні думати і відчувати поза межами поточного моменту. Дві жаби. У ставку жили дві жаби. У літню спеку ставок висох, тож вони залишили його і подалися шукати собі нову домівку. Дорогою їм трапилася глибока криниця, у якій було повнісінько води. Побачивши це, одна жаба сказала другій: «Стрибнімо туди, там можна оселитися і буде в нас і притулок, і їжа». Друга жаба з осторогою відповіла: «А раптом із водою не пощастить, як ми з такої глибини виліземо?» Не робіть нічого, не зваживши наслідки. Байки. Езоп. Бальбоа був одержимий золотом, відколи Колумб привіз в Іспанію зі своїх подорожей оповіді про казкове, але ще не знайдене королівство Ельдорадо. Бальбоа був шукай біда, який одним із перших рушив на пошуки Колумбового золотого краю. Від самого початку він вирішив, що першим його знайде завдяки своїй хоробрості та цілеспрямованості. Тепер, коли кредитори не загрожували, його ніщо не зупинить. На жаль, власник корабля, багатий юрист Франсіско Фернандес де Енсізо, дізнавшись про безбілетника, розлютився і наказав висадити його на першому ж острові, який їм трапиться. Проте, ще до появи в полі зору якогось острова, Енсізо отримав звістку, що колоністи покинули колонію, яку він мав рятувати. Для Бальбоа це був шанс. Він розповів морякам про свої подорожі до Панами і тамтешні чутки про золото. Збуджені моряки вмовили Енсізо зберегти Бальбоа життя і заснувати колонію в Панамі. Через кілька тижнів вони назвали своє нове поселення Дар'єн. Енсізо став першим губернатором Дар'єна, але Бальбоа був не з тих, хто дозволяв іншим перехопити його ініціативу. Він загітував моряків проти Енсізо, і той, побоюючись за своє життя, втік до Іспанії.
Коли через багато місяців прибув представник іспанської корони, щоб стати офіційним губернатором Дар'єна, йому дали от коша. Повертаючись до Іспанії, представник потонув. То був нещасний випадок, але за іспанським законом Бальбоа був оголошений вбивцею губернатора і узурпатором влади. Досі Бальбоа виходив сухим із води завдяки своїй браваді, але нині його надії на багатство і славу здавалися приреченими. Щоб заявити свої права на Ельдорадо, якщо він його знайде, йому знадобиться схвалення іспанського короля, але, перебуваючи поза законом, він його отримати не міг. Залишався єдиний вихід. Панамські індіанці розповіли Бальбоа про безкрайній океан по той бік центральноамериканського перешийка і про те, що якщо рухатися на південь уздовж західного берега, можна дістатися до казкового краю золота, назву якого він на слух сприйняв як Біру. Бальбоа вирішив, що пройде крізь підступні джунглі Панами і стане першим європейцем, який обмиє свої ноги в новому океані. Звідти він піде до Ельдорадо. Якщо він зробить це ім'ям Іспанії, то отримає довічну вдячність короля і буде помилуваний, але завершити це слід до того, як прибудуть представники іспанської влади, щоб заарештувати його. І ось у тисяча п'ятсот тринадцятому році Бальбоа рушив у дорогу в супроводі ста дев'яноста солдатів. На півдорозі через перешийок, він тоді був завширшки дев'яносто миль, у нього залишилося тільки шістдесят солдатів. Люди гинули через нестерпні умови, кровоссальні комахи, тропічні зливи, лихоманка. Аж ось із вершини гори Бальбоа першим із європейців побачив Тихий океан. Через кілька днів він у своєму панцирі ввійшов до його вод із прапором Кастилії в руці і оголосив усі моря, землі та острови цього океану власністю іспанського трону. Тубільні індіанці вітали Бальбоа золотом, самоцвітами, коштовними перлинами, подібним до яких він ніколи не бачив. Коли він запитав, звідки взялися всі ці багатства, індіанці показали на південь землю інків. Але в Бальбоа залишалося кілька солдатів. Тоді він вирішив повернутися до Дар'єна, відіслати золото й коштовності як дарунок доброї волі іспанському монархові і попросити в нього велику армію на допомогу для завоювання Ельдорадо. Що б ви не розглядали, продивіться все до кінця. Досить часто Бог дає людині на мить побачити щастя, перш ніж знищити її. Історії. Геродот. Правитель, суфій і хірург. Якось за давніх часів правитель Тартарії прогулювався зі своїми аристократами. На узбіччі Абдал, суфій-мандрівник, вигукував: «Якщо хтось дасть мені сто динарів, я дам йому добру пораду». Правитель зупинився і спитав: «Абдале, що це за порада за сто динарів?»
Пане, відповів Абдал, накажи мені видати цю суму, і я одразу все тобі розповім. Правитель так і зробив, сподіваючись почути щось надзвичайне. Дервіш йому сказав: «Моя порада така. Ніколи не починай щось робити, перш ніж не продумаєш, чим це закінчиться». Почувши це, аристократи і всі присутні розреготалися, приповідаючи, що Абдал мудро вчинив, попросивши гроші наперед. Але правитель сказав: «Немає чого реготати з доброї поради Абдала. Усі знають, що треба думати, перш ніж щось робити, а ми щодня про це забуваємо і маємо погані наслідки. Я дуже ціную цю пораду дервіша». Правитель вирішив повсякчас пам'ятати про цю пораду і наказав написати її золотом на стінах і навіть вигравіювати на срібному тарелі. Незабаром змовник вирішив убити правителя. Він підкупив його хірурга, пообіцявши тому прем'єрство, якщо він устромить отруєний скальпель у руку правителя. Коли настав час пускати кров правителеві, для збирання крові підставили срібну мисочку, і раптом хірург зрозумів, що написано на ній. Ніколи не починай щось робити, перш ніж не продумаєш, чим це закінчиться. Він збагнув, що коли змовник стане правителем, він тут же вб'є хірурга, і йому не треба буде виконувати обіцянку. Правитель, помітивши, як хірург тремтить, поцікавився, у чим справа. Той одразу розповів усю правду. Змовника схопили, а правитель гукнув усіх, хто був присутній при тому, як Абдал давав пораду, і сказав їм: «Ви й досі глузуєте з дервіша». Караван снів. Ідріс Шах. Коли в Іспанії почули про те, як хоробро Бальбоа здолав перешийок, як він відкрив Західний океан і про його плани завоювання Ельдорадо, той із злочинця перетворився на героя. Його одразу проголосили губернатором нового краю. Але ще перед тим, як король і королева отримали вісті про відкриття, вони відрядили дюжину кораблів під керівництвом Педро Аріаса де Авіла, Педраріаса, якому було наказано заарештувати Бальбоа за вбивство і перебрати на себе управління колонією. Перед прибуттям до Панами Педраріас довідався, що Бальбоа помилували, а йому належить розділити губернаторство з колишнім злочинцем. Тим часом Бальбоа не знав, на яку стати. Золото було його мрією, Ельдорадо – єдиним жаданням. Поставивши собі це за мету, він уже ледь не загинув кілька разів і тепер навіть не міг собі уявити, як це поділити багатство і славу з прибульцем. Він скоро виявив, що Педраріас був заздрісною і злісною людиною, якій ця ситуація теж була не до шмиги. І знову єдиним виходом для Бальбоа було перехопити ініціативу, запропонувавши пройти через джунглі з численною армією, маючи із собою кораблебудівні матеріали та знаряддя.
На Тихоокеанському узбережжі він збудує армаду, з якою можна буде перемогти інків. Несподівано Педраріас погодився із цим планом, можливо, просто не повірив у його реальність. Сотні людей загинули під час другого переходу через джунглі, а деревина, яку вони несли, зогнила від проливнів. Бальбоа, як завжди, залишався непохитним. Жодна сила світу не могла змарнувати його план, і, діставшись до берега Тихого океану, він заходився рубати дерева, щоб поповнити запас деревини. Але в нього залишалося замало людей, і всі вони були ослаблі. Не було можливості розпочинати вторгнення, і знову Бальбоа мав повернутися до Дар'єна. Педраріас запропонував Бальбоа повернутися та обговорити новий план. На підступах до поселення Бальбоа зустрів Франсіско Піссарро, його давній друг, який брав участь у першому поході через перешийок. Але це була пастка. На чолі сотні солдатів колишній друг оточив Бальбоа, арештував і доправив до Педраріаса, який звинуватив його в організації бунту. Через кілька днів відрубані голови Бальбоа та його найвідданіших соратників упали в кошик. Через багато років Піссаро сам дістався до Перу, а звершення Бальбоа були забуті. Тлумачення. Більшість людей керується велінням серця, а не розуму. Їхні плани розпливчаті, а наштовхуючись на перешкоди, вони починають імпровізувати. Проте імпровізувати можна лише до наступної кризи. Бальбоа мріяв про славу і багатство, але мав туманне уявлення про те, як цього досягти. Його сміливі походи і навіть відкриття ним Тихого океану вже забуто, бо в царині влади він припустився невибачного гріха. Пройшов лише частину шляху і залишив двері відчиненими для самоствердження суперників. Реальний володар мав би бути далекоглядним і розгледіти небезпеку ще здаля. Суперників, що хотіли б узяти участь у загарбанні, стерв'ятників, які злітаються на слово «золото». Бальбоа слід було б тримати свою інформацію про інків у таємниці, доки не завоює Перу. Тільки тоді його багатству і голові нічого не загрожувало б. Коли на сцені з'явився Педраріас, людина владна і далекоглядна вбила б або ув'язнила його та підпорядкувала б собі армію, яку він привів для завоювання Перу. Але Бальбоа жив одним днем, реагував на все емоційно, не обмірковував майбутнє. Який сенс мати найбільшу у світі армію, якщо зиск і слава випадають іншим? Ніколи не переймайтеся туманними мріями і плануйте все до самого кінця.
Дотримання закону. тисяча вісімсот шістдесят третій рік пруський прем'єр Отто фон Бісмарк пильно вивчав шахівницю, на якій свої партії розігрували європейські держави. Основними гравцями були Англія, Франція і Австрія. Сама Пруссія була однією з держав вільної Північно-Німецької конфедерації. Австрія грала провідну роль у конфедерації і жила за тим, щоб інші німецькі держави залишалися слабкими, роз'єднаними і залежними. Бісмарк вірив, що призначення Прусії набагато вище, ніж бути на побігеньках у Австрії. От як розіграв цю партію Бісмарк. Його першим ходом стало оголошення війни Данії з метою повернути колишні пруські землі – Шлезвіг, Гольштейн. Він знав, що галас навколо пруської незалежності занепокоїть Францію і Англію, тому підключив до війни Австрію, пообіцявши, що хоче повернути Шлезвіг-Гольштейн Австрії. Через кілька місяців, коли результат війни був визначений, Бісмарк зажадав, щоб завойовані землі стали частиною Прусії. Австрійці, зрозуміло, обурились, але потім пішли на компроміс. Спочатку погодилися віддати Прусії Шлезвіг, а за рік продали їй Гольштейн. Світ вперше побачив, що Австрія слабшає, а Прусія набирає силу. Наступний хід Бісмарка був найсміливішим. тисяча вісімсот шістдесят шостого року він переконав пруського короля Вільгельма вийти зі складу Німецької конфедерації і почати війну із самою Австрією. Дружина короля Вільгельма, його син кронпринц і правителі інших німецьких держав категорично виступали проти цієї війни. Але Бісмарк був непохитний, зміг форсувати конфлікт, і найкраща армія Прусії завдала поразки Австрії в блискавичній австро-пруській війні. Король і пруські генерали хотіли йти на Відень, щоб забрати якомога більше австрійської території. Проте Бісмарк зупинив їх, виступивши тепер миротворцем. У результаті він зміг підписати договір із Австрією, за яким Пруссія та інші німецькі держави здобували автономію. Бісмарк зробив Прусію чоловою силою в Німеччині, а також став на чолі щойно створеної Північно-Німецької конфедерації. Той, хто питає віщунів про майбутнє, несамохідь знищує внутрішні натяки на прийдешнє, що в тисячі разів точніші. Вальтер Беньямін. Французи та англійці почали порівнювати Бісмарка з гуном Аттілою і висловлювали побоювання, що він збирається захопити всю Європу. Якщо він став на шлях завоювань, то невідомо, де зупиниться насправді. Дійсно, через три роки Бісмарк спровокував війну з Францією. Спочатку він, здавалося, дає дозвіл Франції анексувати Бельгію, а тоді в останню мить передумав.
Граючи як кішка з мишею, він розлютив французького імператора Наполеона третього і налаштував власного короля проти Франції. Тому ніхто не здивувався, коли тисяча вісімсот сімдесятого року вибухнула війна. Новостворена Німецька конфедерація охоче приєдналася до війни проти Франції, і знову пруська військова машина разом з альянтами розгромила ворожу армію за лічені місяці. Хоча Бісмарк був проти захоплення якихось французьких територій, генерали переконали його, що Ельзас-Лотарингія ввійде до конфедерації. Тепер уся Європа з острахом чекала на наступний крок пруського монстра під проводом Бісмарка, залізного канцлера. І справді, через рік Бісмарк заснував німецький райх із королем Прусії на чолі, коронованим на імператора, а сам Бісмарк став князем. Але потім сталося щось незрозуміле. Бісмарк припинив розв'язувати війни, і в той час, як європейські держави захоплювали території під колонії на інших континентах, він суворо обмежив колоніальні домагання Німеччини. На його думку, Німеччині були потрібні не нові території, а безпека. Решту життя він боровся за мир у Європі та проти війн. Усі відзначали, що з роками він змінився і став м'якшим. Вони так і не зрозуміли, що це був останній хід у його оригінальному плані. Тлумачення. Є просте пояснення того, чому більшість людей не знає, коли припинити наступ. Вони не уявляють конкретно свою мету. Щойно вони перемагають, то прагнуть іще більше. Зупинитися, приміритися до мети та йти до неї здається їм чимось нелюдським, хоча для збереження влади це має принципове значення. Особа, яка йде задалеко у своїх тріумфах, породжує реакцію, що неминуче веде до занепаду. Єдиним рішенням є перспективне планування. Передбачайте майбутнє з такою ж ясністю, як боги на Олімпі, які дивилися крізь хмари і бачили кінець усіх речей. Від самого початку політичної кар'єри Бісмарк мав одну мету – створити незалежну німецьку державу на чолі з Прусією. Він почав війну з Данією не для загарбання території, а для пожвавлення пруського націоналізму та об'єднання країни. Війна з Австрією була потрібна для здобуття Прусії незалежності. Тому він відмовився загарбувати австрійські землі. Він роздмухав війну проти Франції для об'єднання німецьких королівств проти спільного ворога і таким чином підготував злуку Німеччини. Коли цієї мети було досягнуто, Бісмарк зупинився. Він не заморочував собі голову тріумфами, не піддавався на спокусливий спів сирен, що кличуть до нових завоювань. Він впевнено стояв біля стерна і стримував генералів, короля і народ Прусії, коли вони вимагали нових завоювань. Ніщо не могло б зіпсувати красу його творіння, а надто фальшива ейфорія навколо, що спонукала його йти далі за межі остаточної мети, яку він ретельно планував.
Досвід доводить, що той, хто заздалегідь передбачає необхідні схеми, може діяти дуже швидко, коли настає час для їх здійснення. Кардинал Рішельє. Ключі до влади. Згідно з космологією давніх греків, боги прозирали майбутнє. Вони бачили прийдешність до найдрібніших деталей. З другого боку, люди трактувалися як жертви долі в пастці поточного моменту і своїх емоцій, не здатні щось розгледіти поза нинішньою небезпекою. Такі герої, як Одіссей, які бачили далі за поточні події і планували кілька ходів наперед, здавалося, долали долю і наближалися до богів завдяки здатності передбачати майбутнє. Це порівняння не втратило своєї актуальності й досі. Ті з нас, хто бачить далі і терпляче до кінця реалізує свій задум, мають ніби божественну владу. Через те, що більшість загрузла в сьогочассі і не здатна планувати на далеку перспективу, уміння ігнорувати безпосередні небезпеки і задоволення дає можливість прибрати до рук владу. Ця влада дає змогу здолати природню людську тенденцію реагувати на події в міру їхнього прояву, а натомість відійти на крок назад і уявити собі, що саме формується поза межами конкретного моменту. Більшість вірить, що все знає про майбутнє, що планує і мислить на перспективу. Насправді ж, вона вводить себе в оману, бо піддається своїм жаданням і тому майбутньому, яке витворила у своїй уяві. Її плани розмиті, вони спираються на фантазії, а не на реальність. Вона вважає, буцімто все продумає до решти, але насправді лише... Вона вважає, буцімто все продумує до решти, але насправді лише зосереджується на щасливому завершенні і обманює себе силою власного бажання. чотириста п'ятнадцятого року до нашої ери афінці напали на Сицилію, вважаючи, що здобудуть багатство, владу і звитягу в Пелопоннеській війні, яка тривала шістнадцять років. Вони не розглядали небезпеки вторгнення на такій відстані від дому, не врахували, що на своїй землі сицилійські... Вони не розглядали небезпеки вторгнення на такій відстані від дому, не врахували, що на своїй землі сицилійці битимуться завзятіше або що всі вороги Афін об'єднаються проти них, що війна точитиметься на кількох фронтах, розпорошуючи їхні сили. Сицилійська експедиція закінчилася повною поразкою і призвела до руйнування однієї з найбільших цивілізацій усіх часів. А все це через те, що афінці керувалися серцем, а не розумом. Вони бачили тільки можливість слави, але не не. Вони бачили тільки можливість слави, але не небезпеки, які чатували попереду. Цей феномен проаналізував французький кардинал де Рец, що жив у Франції в сімнадцятому столітті. Він пишався тим, що вмів розгледіти інтриги і з'ясувати причини їхніх поразок.
Під час очоленого ним повстання проти французької монархії в тисяча шістсот п'ятдесят першому році молодий король Луї чотирнадцятий і його двір несподівано залишили Париж і отаборилися в палаці за межами столиці. Присутність короля біля центру революції надто обтяжувала революціонерів, і наразі вони зітхнули з полегшенням. Але згодом це призвело до їхньої поразки, бо від'їзд двору з Парижа давав йому більше можливостей для маневру. Найбільш ординарна причина помилок людей, писав пізніше кардинал де Рец, полягає в тому, що вони занадто лякаються поточної небезпеки, а не майбутньої. Скількох помилок ми могли б уникнути, якби помічали небезпеки в процесі їх формування? Скільки планів відкинули б, якби зрозуміли, що, уникаючи дрібних загроз, наражаємося на велику небезпеку. Така ваша влада полягає не в тому, що ви робите, а в тому, чого ви не робите. Поквапні нерозумні вчинки, від яких ви відмовляєтеся, перш ніж вони вам зашкодять. Перш ніж діяти, усе докладно сплануйте, нехай туманні плани не доводять вас до лиха. Чи матиме це непередбачені наслідки? Чи з'являться нові вороги? Чи підуть результати моєї роботи на користь комусь іншому? Провали трапляються набагато частіше, ніж успіх. Не заколисуйте себе очікуванням щасливого завершення задуманого. Французькі вибори тисяча вісімсот сорок восьмого року стали ареною боротьби Адольфа Т'єра з правим популістом генералом Луї Еженом Кавеньяком. Розуміючи, що він безнадійно відстає у цих перегонах із високими ставками, Т'єр відчайдушно шукав виходу. І тоді йому в око впав Луї Бонапарт, троюрідний небіж славетного генерала Наполеона і пересічного депутата парламенту. Він трохи скидався на імбецила, але його ім'я давало йому змогу бути обраним у країні, яка прагнула сильної руки. Він стане маріонеткою Т'єра, а потім його можна буде прибрати зі сцени. Перша частина плану пройшла як по нотах, і Наполеон виграв вибори з великим відривом. Проблема полягала в тому, що Т'єр не передбачив простої речі. Імбецил виявився надзвичайно амбітною людиною. Через три роки він розпустив парламент, проголосив себе імператором і правив Францію ще вісімнадцять років на жах Т'єрові та його партії. Кінець діло хвалить. Саме завершення справи визначає, хто здобуде славу, гроші, винагороду. Воно має бути прозорим, вам слід постійно тримати його на думці. Треба також обміркувати, як відігнати стерв'ятників, що кружляють у небі, сподіваючись поживитися рештками вашого творіння. А ще необхідно передбачити безліч криз, які спонукатимуть вас імпровізувати.
Бісмарк здолав ці небезпеки, бо планував до самого краю, пройшов крізь усі перепони і нікому не віддав свою славу. Досягнувши обраної мети, він, як черепаха, сховався у свій панцир. І це богоподібний самоконтроль. Якщо ви бачите на кілька кроків уперед, плануєте свої ходи до самого кінця, вас більше не спокусять емоції або бажання імпровізувати. Прозорість позбавить вас тривоги і невизначеності, двох першопричин, які перешкоджають успіхові. Ви бачите завершення і не толеруєте будь-які відхилення. Образ «Боги на горі Олімп». Поглядаючи на людські справи з хмар, вони бачать наперед завершення всіх великих мрій, що ведуть до лиха і трагедій. І боги сміються з нашої нездатності бачити поза поточною миттю і з того, як ми обманюємо самі себе. Авторитетна думка. Набагато простіше зовсім не входити, ніж потім вийти. Себто жодним чином не слід наслідувати очерет, який спочатку викидає пряме довге стебло, але потім ніби виснажується, робить кілька щільних вузликів, показуючи, що вже немає первісного запалу і поривання. Треба починати спокійно і без гарячкування. Набагато правильніше починати спокійно і холоднокровно, зберігаючи своє дихання для зустрічі з суперником і запал поривань для завершення справи. Спочатку ми керуємо своїми емоціями, і вони нам підвладні, але щойно вони починають даватися взнаки, то беруть над нами гору і тягнуть за собою. Монтень. Зворотній бік. Стратеги вважають загальником те, що план повинен передбачати альтернативи і бути гнучким. І це слушно. Якщо ви занадто жорстко прив'язані до свого плану, то не зможете впоратися з раптовими випробуваннями долі. Щойно ви розглянете майбутні можливості і визначите ціль, вам треба розробити альтернативні варіанти і бути готовими до переміни шляхів до мети. Одначе більшість менше витрачає від надмірного планування і непорушності, ніж від невизначеності і схильності до постійної імпровізації залежно від обставин. Власне, немає сенсу розглядати обернений варіант цього закону, бо у вас нічого позитивного не вийде, якщо не мислити на перспективу і не запланувати все остаточно. Якщо ви будете мислити прозоро і на достатньо тривалу перспективу, то зрозумієте, що майбутнє непевне і вам слід готуватися до адаптування. Тільки прозора мета і далекосяжний план дасть вам таку свободу.